Напередодні Дня будівельника, що відбудеться одинадцятого серпня, Херсонська міська рада продемонструвала роботи, що виконуються у рамках реалізації соціальних ініціатив президента України. Детальніше дивіться у нашому сюжеті.
Серед об'єктів, де сьогодні ведуться ремонтні роботи управлінням капітального будівництва Херсонської міської ради, школи, дитячі садки, сквери та навіть частина гуртожитка, в якому після завершення ремонту будуть жити діти-сироти. Загалом двадцять чотири кімнати восьмого та дев'ятого поверху планують здати в експлуатацію до осені.
В настоящее время выполнена следующая работа. Полностью сделана электрика, э, прошпаклеваны все комнаты, поставлена наружная столярка. Вот, и ведутся работы по отделке пищеблока, то есть устанавливается, устраивается плитка. После этого будет побелка произведена, обои и линолеум.
У рамках реалізації соціальних ініціатив президента України у Херсонській спеціалізованій школі номер двадцять чотири, що у Таврійському районі, та дитячому садку номер тридцять три, що в Дніпровському, встановлені котли, які надають можливість регулювати температуру опалення, тобто здійснювати економію палива в разі потреби.
В среднем эта система, которая разработана, она даст где-то от подобных систем где-то на десять процентов экономит топливо. Эти котлы мы сами эксплуатируем, ремонтируем, ну и гарантируем их качество и, э, ну как, эффективность.
Садку, де виховуються зовсім маленькі діти, опалення вкрай необхідне. Херсонському садку номер тридцять три справді пощастило. Його відвідувачі проведуть наступну зиму у теплі.
Новый наш подрядчик поставил новые котлы, все новое. Э, Поставил бойлер для того, чтобы была централизована теплая вода круглосуточно. Это очень удобно для наших детей, потому что ясельная группа, их надо мыть.
Дитяче кафе «Золотий ключик» теж потрапило у список обслуговування управлінням капітального будівництва нашого міста. Мабуть, не випадково в цьому році «Золотий ключик» святкує своє тридцятип'ятиріччя. Сьогодні ж представникам установи є чим пишатися.
На сьогоднішній день відремонтовано дах, і він у нас уже в такому пристойному досить вигляді. От, підведено сюди газ, установлено опалення автономне. А зараз ми вже, тут, дякуючи і управлінню капітального будівництва, дякуючи депутатам міської ради, приводиться до ладу прилегла територія.
Крім того, керівництво управління капітального будівництва прокладає трубопровід довжиною чотири кілометри для поливу Потьомкінського скверу. Покровський сквер теж не оминуло увагою, проклавши трубопровідну систему. Kherson й надалі залишається містом, в якому влада приділяє увагу його мешканцям конкретними діями.